Привіт! Дивимось новинки в Аврора. Керамічна чашка із сердечками триста шістдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаві чашки з різними ілюстраціями. Ручка у вигляді сердечка триста двадцять п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Високий скляний стакан із надписом «Тато дуже зайнятий». Об'єм триста тридцять сорок чотири гривні. Великий пластиковий піднос з двома ручками. Пластик грубий, якісний. Для сніданків в ліжко дев'яносто дев'ять гривень. Симпатична кольорова ложка. Столова. Цікаво переливається. тридцять дев'ять гривень. Невелика десертна виделка. Кольорова. двадцять чотири гривні. Цікава та корисна річ для кухні. Невеликий зварювач для пакетів. Працює на двох батарейках. Ціна такого лише двадцять дев'ять гривень. Мильничка з прозорою кришкою. Буде зручно в дорогу. Кольори в асортименті. По тридцять дев'ять гривень. Пластикова підставка. Сюди буде зручно ставити губки, водичка буде стікати. Ціна двадцять дев'ять гривень. Також була в грязно-рожевому кольорі. Щітка для прибирання продається в коробці. В ручку можна заливати миючий засіб. Має бути зручно. І ось так виглядає, невелика. В комплекті дві насадки. Перша ось така, та друга звичайна щітка. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Пластиковий дозатор для рідкого мила. Доволі великий. Кольори в асортименті. сорок дев'ять гривень. Красивий підвісний кошик. Хвильками. Для дрібниць. Ціна такого тридцять дев'ять гривень. Ось така цікава корзинка з двома ручками. В принципі, в таку зручно поскладати миючі засоби.
Ціна вісімдесят вісім гривень. А також такий варіант. Плетена. Розміри корзинок майже ідентичні. Ціна аналогічна. Пластикове відерко для прищіпок. Має ось таку петельку. тридцять дев'ять гривень. Придверний коврик. З лапками. Великий. Внизу прорезиновий. Ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Набір ковриків для ванної кімнати. Класичний прямокутний та для туалета. Ось так мають виглядати. Дуже приємний гарний сірий колір, а також біжевий. сто дев'яносто дев'ять гривень. Нічник в коробочці. В білому, рожевому та блакитному кольорі. Ось такий на вигляд. Має два режими роботи. шістдесят дев'ять гривень. лед лампа на ю ес бі. Як альтернативне джерело живлення. Ось такий вигляд має лампа. В наборі є два магніта. Можна прикріпити де зручно. Та ось такий кабель із включателем. Основні характеристики. Буде працювати від повербанка. Ціна сто дев'ять гривень. Круглий настільний будильник в чорному та білому кольорі. Працює від однієї батарейки. сорок дев'ять гривень. Красива текстильна сумка на плече. Ремінець регулюється. Має гаманець. Всередині з підкладкою. двісті сорок дев'ять гривень. Жіноча сумочка на плече. Ремінець у вигляді цепочки. Всередині один відділ. Закривається на замочок. Всередині має підкладку. Ціна такої майже триста гривень. Невелика жіноча сумочка на плече.
Всередині один відділ з підкладкою. двісті дев'ятнадцять. Шампунь та бальзам. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Зміцнюючий. Для комбінованого та схильного до жирності волосся. По вісімдесят вісім гривень. А також такі маленькі варіанти. п'ять гривень. Біо-бальзам маска. Натуральні інгредієнти. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна нитка з фтором. Довжина шістдесят метрів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Теплі вушка для дітей із шарфіком в сірому кольорі. Ціна набору сто дев'ятнадцять гривень. Теплі вушка за вісімдесят вісім гривень. Молодіжна шапка з цифрами сімдесят сім гривень. Дитяча шапочка з невеликим помпоном дев'яносто дев'ять. Молодіжна шапка з надписом. Хоча, як на мене, краще було б без надпису. сімдесят сім гривень. Жіноча шапка з вушками. Вушка з камінцями. Кольори в асортименті. сімдесят сім гривень. Красива чоловіча шапочка. Демисезонна, але, як на мене, тепло. шістдесят дев'ять гривень. Жіноча в'язана шапка з помпоном. сімдесят сім гривень. Ось така чоловіча шапка. За шістдесят дев'ять. Чоловічі калоші. На жаль, жіночих не знайшла. дев'яносто дев'ять. Багато кімнатних капців. Різних. Ось такі жіночі.
сто двадцять дев'ять гривень. Чоловічі, смугасті. Тут уже підошва трошки міцніша, краще. сто сорок дев'ять гривень. Дуже цікавий варіант. Ось з такими помпонами. Красиво. Ось такий вигляд має підошва. Ціна таких двісті двадцять дев'ять гривень. Кімнатні капці з вирізами. Для тих, кому жарко в ножки. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже великий вибір. Дякую за перегляд відео. Всім цікавих покупок та мирного неба!